Воркпорт на зв'язку, і сьогодні ми запросили до нашої студії Галину, яка вже взяла участь у нашому проєкті вісімсот плюс. Галина, добрий день.
Добрий день.
<laughs> Давайте з вами поговоримо про роботу, взагалі про проєкт вісімсот плюс, в якому ви брали участь. І давайте почнемо з такого простого питання, яка це робота?
Ну, працювала на складі одягу, сортували, роз, розносили, розвозили. Робота не дуже важка. Це залежить як для кого.
Коли ви шукали роботу місяць тому, ви вже знаходились в Польщі чи е, ви були в Україні?
М, Я вже знаходилася в Польщі.
Можете розповісти трошки більше про роботу?
Ну, то ми розпаковуємо коробки, м, сортуємо товар, е, де, де свидри, де кофти, якісь е, футболки. М, Запаковуємо, маркируємо їх і відправляємо по заказах.
Чи входить житло?
Так, житло входить, тільки потрібно заплатити за е, комунальні послуги.
Якщо не секрет, яка вартість?
Ну, там залежить м, двісті п'ятдесят злотих.
Мгм.
Більше не було.
Чи входить транспорт до вашої роботи?
Так, звичайно, тому що в третю зміну то потрібно чимось доїхати. Автобус під'їжджає, там є спеціальні зупинки, де він приїжджає, люди заходять і їдемо.
Чи, чи безкоштовно він надається?
Е, безкоштовно, це за рахунок фірми.
Яка зарплатня на роботі на складі?
Е, чотириста брутто плюс двісті п'ятдесят злотих премія. Ну, за ці гроші мені вдається, якщо економно, то з сім'єю тут бути.
У вас умова о праці чи умова злицення?
Умова о праці, тому що тоді всі свідчення, м, податки, все сплачується і якась пенсія буде.
Галина, ви взяли участь у нашому проєкті вісімсот плюс і вже отримали бонус до своєї зарплати. На що ви витратили гроші? Встигли вже витратити?
Встигла, у мене двоє дітей, я їх витратила на дітей. Так же само, як і п'ятсот плюс ви-, витрачаю на дітей.